І що, дасиш там Богові хабар? Чи вистрелиш в ворота раю? Чи десь отам серед небесних нар поясниш, що ти ніц не знаєш? А може, буде нині твоїм візаві вся нечисть, станеш торгуватись, запропонуєш їм усім і чортові, і яхту, і машину, дачу, і хату. Не хочуть цяцьок? Пропонуй дружину, і додадуть життя вони 5 років. Ти хочеш жити, і ніщо не спинить. Володар світу, мільярдер нівроку. Ти продавав людей і нищив континенти. Тепер ти тут плазуєш і просиш, мов жебрак. Ти бавився життям, ти користав моментом. Тепер, наче дитина, ти скиглиш тут навзнак. І ти таки підеш під браму раю, і станеш ти там Бога виглядати, ти схочеш, аби він хоч трохи вкраяв. Безсмертя зовсім небагато. Небагато.